Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Пише, що без тривоги пролунали вибухи на Київщині. Найбільше дісталося Броварам. Внаслідок атаки у Київській області пролунало щонайменше 5 сильних вибухів. На місцях ударів працюють оперативні та рятувальні служби. Телеграм-канали пишуть, що найбільше дісталося оперативно-стратегічному аеродрому у Староконі. Пілоти та техніка не постраждала, інфраструктура ціла, втім виникли локальні пожежі через падіння уламків бойових частин. Горіли муляжі F-16. Росіяни браво почали рапортувати, що ефки не встигли сховати. Втім, ні, Україна добре підготувалася. У нас є понад 300 макетів західних літаків по різних аеродромах країни, які навіть через супутник не відрізниш від справжніх, тому бити вони будуть навпомацки. Все ми встигли сховати. Все працює завдяки тактиці Залужного. Втім, хтось дає наших пілотів та стратегічне розміщення. Як тільки ставлять муляжі, одразу прилітає. У відповідь наші наносять з самого ранку удари по Росії. Знову горить Борисоглєбська. Російський аеродром Борисоглєбська, що в Воронезькій області, може відновити роботу за кілька днів, але знищені на ньому боєприпаси вже не прилетять до України. На цьому в етері Суспільного наголосив експерт, президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків АОПА Україна, авіатор Геннадій Хазан. Він додав, що опубліковані в мережі кадри демонструють влучання по визначних об'єктах на російському аеродромі. Це і місця зберігання різних елементів, які вони використовують для ураження, у тому числі й кабів. У певний час цей аеродром працювати не зможе, тобто з нього польоти хоча б добу-дві не будуть виконуватися. А от те, що знищено, не прилетить нашим військовим на голови і цивільним будинки українців, сказав Хазан. Він підкреслив, що повністю знищити аеродром надзвичайно важко. Зазвичай його можна пошкодити та вивести з ладу на годину або дні. А от влучання у склади з боєкомплектом призводить до вибухів пожежі та уражень уламків усього, що знаходиться поруч. Експерт зазначив, що цей об'єкт використовується росіянами як учбовий аеродром Борисоглєбського училища. Також на ньому знаходилися зібрані комплекси з засобами ураження, які чекали на момент, коли будуть підвішені під літаки, але тепер воно все перетворилося у згорілий мотлох, додав він. Хазан вважає, що атака українських безпілотників по аеродрому може зменшити кількість авіаударів окупантів, але підкреслює, що ми маємо вражати хоча б по одному аеродрому в ніч, щоб був суттєвий вплив. Кількість ударів може трошки зменшитися, але якщо вони приймуть рішення використовувати літаки в інших аеродромів, то до яких 300 кілометрів в одну сторону треба долітати, та ми можемо того не відчути, але видатки в них будуть більші, припускає експерт. Він також розповів, що дасть Україні знищення російських РЛС «Небо-М», в яких в РФ загалом всього близько десятка. Радіолокаційна станція – це серйозна зброя, яка дозволяє бачити повітряні цілі надмалі, в тому числі в трьохмісному просторі. Звичайно, такого об'єкту означає знищення, що у росіян один комплекс стало менше.
А їх всього чи 10, чи 11 в РФ, а значить, в цьому місці буде дирка, підкреслив Хазан. Експерт нагадав, що наші військові мають змогу завдяки отворам в системі протиповітряної оборони РФ атакувати ворога за допомогою БПЛА і вже роблять це. Знищення такої серйозної радіолокаційної станції – це за додатковий нам плюс. За 1 чи 2 дні її не замінять. Треба з якогось іншого напрямку стягувати це обладнання, щоб поставити на напрямок, який росіяни хочуть прикрити, тому кожне знищення такої одиниці – це є величезний плюс. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.